Магазин. Та хуй, воно не видно так добре. Богому. Дуйка негритянська, аж туй видно. Ну похуй. Ось там магазин. Куплена є булда, уже буде што мяцкати. Буде бобаня членом на роялі, як у того, як у президента быв, помню. Выход, як там, як се то называла хуєта? А, номер у кварталі быв членом на роялі, як іграв, там його подйобують дотепер. Та хуй його знає, будеш мяцкати, чоловіче, може, і ты станеш президентом, така є булда. Ну, як далі го взяти, я ти потім розкажу, добре? Типа, далі ти позвоню. Ну, туй ся думаю, не розоб'є ся, туй штось там сидіння м'яке, та туй коробка є, та нормально.